Шепоче листям осінь, запрошуючи всіх до храму науки середньої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Зелена. Трьохповерхова красуня побудована в 1969 році.
Несем до школи квіти, а сонце золоте сміхається до нас, дарує ласку.
За підтримки районної державної адміністрації, управління освіти, спонсорів товариства «Югро» цього року проведено капітальний ремонт вестибюлю та першого поверху.
Її не зрадимо ніколи.
В закладі працюють віддані своїй справі 20 педагогічних працівників
Some food help us to grow: milk, fish, eggs and
та навчається 160 кмітливих, веселих, невгамовних школярів.
І проведемо фізхвилиночку.
Кожен вчитель розуміє, що уроки мають відповідати сучасним вимогам, тому більша частина педагогів використовує інформаційні технології навчання. Це в основному власні ноутбуки та комп'ютери.
11-річного віку. Скажіть, з якого періоду наступає часткова відповідальність? Будь ласка.
Часткова відповідальність наступає з 14-річного віку по 16-річний і до 18-річного віку, а від 18 років наступає повна відповідальність.
І сьогодні у нас буде знайомство з видатним російським поетом-байкарем Іваном Андрійовичем Криловим. Відкрийте зошити і запишіть тему сьогоднішнього уроку. Іван Андрійович Крилов – видатний російський поет-байкар.
Комп'ютерний клас в закладі обладнано у 2007 році, а в 2012 році підключено до всесвітньої мережі інтернет та створено сайт школи.
Її не зрадимо ніколи, бо ми одна сім'я.
А осінь за вікном наспівує
Для вихованців створено всі необхідні умови для повноцінного харчування,
доріжку в школу листям замітає.
відпочинку під час рухливих перерв.
Добрі очі наших рідних вчителів все життя нам душі зігрівають.
Позаурочний час працюють вокальний, танцювальний, спортивний та інші гуртки, вихованці яких є постійними призерами різних конкурсів та змагань. Для підвищення рівня самоосвіти вчителів створено сучасний методичний кабінет. Сучасний урок, кваліфіковані вчителі. Для покращення знань учнів школі вкрай необхідне сучасне мультимедійне обладнання, а придбати таке обладнання школа може тільки за підтримки спонсорів, які розуміють необхідність оволодіння учнями сучасних комп'ютерних технологій. Сьогодні ми учні, а завтра вчителі, лікарі, фінансисти, фахівці з інших не менш важливих професій, які вимагають володіння новітніми технологіями. І здобути ці знання ми можемо тільки в обладнаній за останніми вимогами школі.